Перша партія в цьому році е, червоної воскової та парафінової свічки. Як завжди, все тестуємо. Е, Це воскова свічка, сімдесят п'ять відсотків воску, номер сто двадцять, кілограмова упаковка. Зараз подивимося, як воно буде горіти, чи тече, чи не тече. Використовується якісний віск та якісна домішка парафіну для того, щоб свічка не падала при горінні, тому що якщо буде повністю сто відсотків віск, така тоненька свічечка, вона буде падати. Так, дивимося, підпалили, гарно опалений краєшек, бачимо чисте горіння, немає ні кіптяви, свічка не стікає, гарно горить. Зараз трошечки погорить, побачимо, затестуємо всі, всі інші номери, все тестуємо, все, що нове приходить із різних партій, ми все випробуємо для того, щоб ви залишились якісно, залишилися якісною продукцією нашої задоволені. Сайт Іконна Лавка в шапці профілю. Переходьте, замовляйте, швидко доставляємо.